Щорічно в садибі Святого Миколая 19 грудня найбільше дітей, бо в цей день якраз можна зустрітись з самим господарем, Святим Миколаєм.
Всіх вас вітаю в маєтку Святого Миколая. І вітаю те, що сьогодні вже третій фестиваль новорічно-різдвяної іграшки. Найперше хочу подякувати всім своїм помічникам, які впродовж цілого року підпомагали мені готуватися до цього свята. Так само бачу, дуже зібралося багато тут дітей, дуже талановиті дітки. Я бачу дуже гарні композиції, малюночки. Напевно, за ці свої такі гарні роботи ви хочете отримати подарунки? Обов'язково ви їх сьогодні всі-всі отримають, жодна дитина не залишиться без подаруночка. І хочу ще подякувати представникам влади, які впродовж всіх цих років допомагають нам, щоб всі ви всі отримали ці гарні подаруночки.
Щоб отримати дарунки від Миколая, діти заздалегідь підготували вірші, пісні. Дитяча безпосередність, віра, здійснення бажань – це те, що світилося в очах дітей.
В нашу хату зайшов уночі Дід Мороз із мішком на плечі і говорить: із темних дібров я до вас дуже довго йшов, а мене бере сумнів чогось, хто насправді оцей Дід Мороз. Може, він і не із темних дібров, а із бюро добрих послуг прийшов. Дід Мороз ці думки відгадав, та мені ні слова не сказав. Тільки руку мені потис, і я інієм білим обріс.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Добрим діткам принеси гостинці, даруй Божу ласку кожній сиротинці.
Святий Миколаю, я тебе чекаю, принеси подарунків багато-багато, і щоб всі діти були щасливі-щасливі, і щоб ти прийшов до нас швидко і добре.
Мені дуже сподобалось в маєтку Святого Миколая. Ми сюди приїхали з учнями 5 класу Марковецької школи. Я думаю, що ми сюди приїдемо ще раз. Тут дуже цікаво і весело.
Відвідали садибу Святого Миколая в цей день і діти з Тисменицького району. 30 школярів Марковецької школи отримали солодкі подарунки. А допомогли у проведенні цієї благодійної акції Святому Миколаю Тисменицька міжрайонна виконавча дирекція Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності і, зокрема, її директор Володимир Нетреб'як.